Побутова плата, звичайна, абсолютно нічого. В такому от виді це сучасна плата. В такому от вигляді вона прийомна. Не повинно бути великих конденсаторів і великих трансформаторів. Ви поняли? Тобто, еле ума хватило згадати, як вона називається. Нова плата, прийомна, нічого немає страшного, в такому вигляді вона йде. Старого плана плата. Дивіться, ну це не сильно вдачний випадок, тому що тут мікросхема, можливо, вона пустишка, ну, більше всього, що це мікросхема пустишка. В принципі, буде вона чи не буде, значення немає. Головне, щоб на побутовій платі не залишилось великих конденсаторів, не залишилось трансформаторів і залишилась дешева посеребренка, тобто флажки і трубчасті конденсатори. От коли це все буде, то до вашої плати взагалі ніяких зауважень не буде. Дорогоцінні деталі можете всі знімати. Це нормально, для того вона і купується як побутова плата, а не... Є просто люди, які купують побутова плата, не грабльонна вони її називають, да? А є люди такі, як я, які купують побутову плату вже з усім знятим. Так що є, пропонуйте. До речі, дивіться, <clears throat> побутова плата. Якщо ви пропонуєте побутову плату не грабльонну, то ми її не купуємо, тому що немає можливості знімати радіодеталі. І все. Тобто в такому от вигляді все зняли, все, що вам цікаво, і решту відправили нам, без питань. Відправили, привезли, як зручно. Є люди, в яких велика кількість побутової плати, вони телефонують, просто пропонують об'єм, і там уже ми вирішимо з доставкою. Можливо, якщо це в межах нашої досягаємості, ми приїдемо.